Берека, тюльпанове дерево, гінкго білоба. У Чернівцях ростуть рідкісні дерева, не адаптовані для нашої місцевості через клімат. Деяким із дерев понад сто років. Де вони ростуть, хто за ними доглядає та які ще унікальні дерева планують посадити у Чернівцях.
Здебільшого рослини та дерева, які не притаманні для буковинського клімату, ростуть на приватних територіях та у паркових зонах. А у Чернівецькому ботанічному саду рідкісних дерев понад тисячу двісті видів.
У саду є і багряник японський, і софора японська, і, допустим, ну, скажімо, псевдоцуга тисолиста, і церціси, навіть і ялиці. Ці дерева можуть бути десь поодиноко використані біля приватних садиб або на території приватних садиб. Такі дерева, як тюльпанове і платан, це переважно дерева, які належать до категорії паркових дерев.
Рідкісні види дерев потребують особливого догляду та розташування.
Вони можуть бути висаджені у великих парках, у скверах, е, можна їх висаджувати і в алейних насадженнях, але там, де широкі вулиці, де достатньо місця, і як для кореневої системи, так і для достатньо простору для крони.
Серед екзотичних дерев, які розквітають у цю пору у Чернівцях, і сакури. У дві тисячі двадцять третьому році висадили по місту майже сорок таких дерев.
По вулиці Головній було висаджені сакури, сакури канзан біля лялькового театру. Також були висаджені сакури кікушідаре, це має повислу форму на громадському просторі по вулиці Комарова. Також перетин Щербанюка Небесної Сотні сквер. Там також були висаджені повислі форми сакури кікушідаре.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.